У Миколаєві другий день триває ліквідація наслідків російської атаки шостого липня. На місцях працюють комунальники, а людям надають допомогу представники адміністрації Центрального району міста. Детальніше про те, як Миколаїв оговтується після російської атаки, дивіться у репортажі Катерини Рупташ.
Зранку шостого липня Росія атакувала історичний центр Миколаєва шахедами. Внаслідок атаки постраждало двоє людей – тридцятиоднорічна жінка, яку госпіталізували до медзакладу, та тридцятип'ятирічний чоловік, якому допомогу надали на місці. Крім цього, пошкоджені багатоквартирні та приватні будинки, адміністративні будівлі, навчальний заклад та заклад харчування, а також магазин та банк.
В центральному районі дві локації падіння уламків, що призвело до виникнення пожеж і значних руйнувань житлових будинків та адміністративних та нежитлових будинків. Загалом десь п'ятнадцять будинків по центральному району зазнали різного ступеня ушкоджень.
Одразу після атаки на місці почали працювати комунальники, представники адміністрації Центрального району, благодійники та небайдужі люди.
Після того, як було локалізовано пожежі, на місце виїхали комунальні служби, наше ка пе «Луфтодоріг», ка пе «Пілот», Миколаївкомунтранс, адміністрація Центрального району. Тобто почалось відразу прибирання, ліквідація наслідків, допомога мешканців, закриття О С Б панелями та плівкою вікон, вікон, дахів. Червоний Хрест надавав гуманітарну допомогу.
На щастя, обійшлося без загиблих, однак значних руйнувань зазнали оселі людей. Пан Олег показує пошкодження свого житла. Каже, що стіни тут доволі товсті, але навіть це не змогло захистити будівлю від руйнувань.
Это вот у меня успели заделать вчера, это самое, окна там нет.
Це от у мене. Встигли вчора забити вікна, бо його там більше немає. Тут ось теж, виходить, повністю вилетіло. Ну і дах, відповідно.
Здесь вот тоже получается на крыше.
Його тут так само вже немає. Залишилась тільки стеля.
Крыша точно так же
На ній усе й тримається, тому що балки, виявляється, міцні.
потолок. Балки, это самое еще, как говорится, крепкие.
Пан Олег переконаний, його самого та сусідів врятувало справжнє диво. У момент атаки він перебував на роботі.
Были не в доме, потому что если бы были в доме, то все.
Усі були не в будинку, бо якби усі були тут, то це було б все.
Вот у меня створки, вот они, вот.
От у мене стулки були біля дверей.
Она была возле двери. У них дверь была, через весь коридор она вышла.
У сусідів двері через весь коридор пролетіли, а металопластикові вікна пролетіли через усю кімнату.
А у них металлопластиковые окна, они, то есть они проломили перегородку и повылетали сюда.
Тобто вони проломили перегородку і повилітали сюди, а уламки скла застрягли у дивані, тобто пробило би.
И в диван вот несколько этих самых встряло. То есть пробило бы.
Сусідка пана Олега пані Валентина каже, що разом із чоловіком того ранку вони були не вдома. На її думку, саме це і вберегло їх від трагедії.
Все потянуло эту сторону, потрескалось.
Ось тут воно все потягло цю сторону, потріскалося.
Это обои держат. Снять обои и все.
Це шпалери тримають.
И все посыпется.
Якщо їх зняти, то все посипеться.
Нет, мы были на даче, нам повезло.
Ми були на дачі, нам пощастило.
Если бы мы были это, он диван весь побитый.
Якби ми були вдома. Он диван увесь пробитий, усе оце було пробите склом.
Стекла, все было.
Коли ми прийшли, воно ще тут стирчало. Якби ми були тут, то ми б не залишилися в живих, це точно.
Мы были здесь, то мы <laughs> живые не остались, это точно.
Свідком тієї жорстокої ранкової атаки став Іван, який мешкає неподалік.
Чули, як шахеди почали літати, утром збивали їх. Я прибіг додому, я був у дядь Сережі, у сусіда свого. Забіг, у нас середня кімната, виходить, сама маленька, де ми могли сховатися від прильоту. Дуже благодарен Богу за те, що, во-первых, це було воскресенье, що тут не було многолюдно, тому що тут обично многолюдно і машин багато, а то, що воно прилетіло, тут практично не було нікого.
Будинок, у якому Іван проживає разом із родиною, теж зазнав пошкоджень від вибухової хвилі.
Розбиті всі стекла, вікна повибані. Це ми вже міняли, оце ось цю часть ми вже міняли, тобто нам допомогу дали, зашили цю часть. І починається з криші, щоб ви самі розуміли, криша розбита повністю. Внутрі потолки, стіни, це все, ну, це, це, це просто тільки нужно ремонтувати, все, все, все.
Ліквідація наслідків атаки наразі триває, а людей, чиє майно постраждало, закликають звертатися щодо комісійного обстеження.
Вчора, в принципі, максимально адміністрація Центрального району відпрацювала. Фахівці зробили обхід постраждалих помешкань, поспілкувалися з мешканцями, взяли, взяли в них контактні дані, дані і зробили там, ну, первинну фіксацію. Далі тепер після мешканці там збирають певний пакет документів, там, в тому числі там отримують документи від поліції, що там відбулася атака, а потім вже також комісійне обстеження, на підставі якого здійс-, там відбувається фіксація, складаються акти, і потім люди, люди в залежності від ступеня пошкодження або отримують компенсацію, або квартирні сертифікати.
Комісійне обстеження об'єктів, які були пошкоджені внаслідок атаки, проводитиме управління Державного архітектурно-будівельного контролю Миколаєва. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.